Псалом тридцять перший. Господи, на Тебе я покладаюсь, тому не дай мені осоромитись повіки, визволь мене в своїй справедливості, нахили до мене своє вухо, поспіши на мій порятунок. Будь для мене оборонною скелею, притулком, неприступною твердинею задля мого порятунку. Бо Ти моя скеля і моє пристановище, Ти виведеш мене з пастки, яку таємно поставили для мене, бо Ти мій притулок. У Твої руки віддаю свого духа. Ти викупив мене, Господи, Боже правди. Дорогі брати та сестри, перш ніж ми продовжимо молитву, напишіть у коментарях: «Господи, Ти моя скеля і твердиня». Нехай кожен коментар стане сповіданням надії та любові до нашого Спасителя. Господи, у тиші цього ранку моє серце звертається до Тебе з вдячністю за те, що Ти дозволив мені прокинутись і дарував ще один день, щоб жити під покровом Твоєї благодаті. Дякую за цей новий світанок і за цю священну хвилину, яку я виділяю, щоб насамперед побути з Тобою. Саме з Тебе я хочу почати свій шлях сьогодні. Саме в Тобі я шукаю напрямок, спокій і силу для всього, що на мене чекає. Нехай кожна моя думка, кожен вчинок і кожне рішення будуть співзвучні Твоїй волі, щоб ніщо не виявилося марним, а все послужило на добро. Отче, я усвідомлюю, що переді мною лежать шляхи, яких я не осягаю, рішення, які я не знаю, як ухвалити, і обставини, що вимагають від мене більше сил, ніж у мене, як мені здається, є. Саме тому я тут, адже я потребую Тебе, Твоєї мудрості, що просвітлює розум, Твого духа, що вказує шлях, і Твого миру, що дарує втіху. Я не хочу йти наодинці, Господи, не бажаю покладатися лише на власні сили чи ідеї. Я повністю ввіряю Тобі цей день, кожну його деталь, кожну зустріч, кожне вимовлене слово і кожну мить мовчання. Візьми все у свої руки, Господи. Я вірю, що для Тебе немає нічого надто незначного, щоб залишитися без уваги, і немає нічого настільки великого, щоб Ти не міг втрутитися. Тому я сповідую перед Тобою свою невпевненість, виснажливі думки і страхи, які часом долають мене з самого ранку. Усе це я приношу до підніжжя Твого престолу і благаю, зміцни мене. Нехай моє серце утвердиться у Твоїй любові, а розум протягом дня не забуває про Твою турботу. Нехай жоден неспокій не позбавить мене миру, і жоден сумнів не відверне від того, що Твій Дух бажає звершити в мені.
Твоє слово нагадує мені в книзі «Плач Єремії», у третьому розділі, двадцять третьому вірші. Милість Господня оновлюється щоранку, велика вірність Його. Саме на цій обітниці я знаходжу спокій, адже навіть коли все навколо здається невизначеним, Твоя любов залишається непохитною. Допоможи мені не забувати про це серед денних турбот, несподіванок і випробувань. Нехай Твоя вірність буде моїм якорем, а Твоя присутність – моєю першою думкою перед будь-якою реакцією чи рішенням. Боже, я також довіряю Тобі людей, з якими маю зустрітися сьогодні. Нехай мої очі дивляться на них зі співчуттям, а слова будують, а не ранять. Зроби мене знаряддям Твого миру там, де панує напруга, і знаком надії там, де оселився смуток. Нехай Твій дух веде мене з розсудливістю, щоб я знав, коли говорити, а коли мовчати, коли діяти, а коли просто довіритися. Я не хочу прожити цей день неуважно, а бажаю пройти його з ясною метою, помічаючи те, що Ти хочеш звершити через мене, навіть у найбуденніших речах. Господи, збережи моє серце від порівнянь, гордині та марного поспіху. Допоможи мені бачити красу в маленьких моментах, і нехай моя душа залишається твердою в істині Твоєї любові. Навіть якщо день принесе труднощі, нехай я не загублю себе, не зачерствію і не віддалюся від Тебе. Даруй мені чуйність, щоб чути Твій голос навіть посеред суєти, коли здається, що часу ні на що не вистачає. Нагадуй мені, що молитися означає жити з Тобою, дихати Твоєю присутністю кожної миті. Твоє слово підтримує мене в посланні Якова у першому розділі, п'ятому вірші. Якщо ж комусь із вас бракує мудрості, нехай просить у Бога, який дає всім щедро і без докорів. Саме про це я прошу зараз, Господи. Даруй мені мудрість не лише для ухвалення правильних рішень, а й для того, щоб я міг відчувати Твоїм серцем, бачити Твоїми очима і любити так, як любиш Ти. Нехай сьогоднішній день стане не просто ще однією сторінкою календаря, а главою мого духовного зростання, в якій я стану ближчим до Тебе. І поки я продовжую цю молитву, Господи, прошу Тебе, утверди мої кроки у Твоїй істині. Нехай я не йду сліпо за своїми почуттями чи тим, що бачу, а керуюся впевненістю в тому, що Ти поруч у кожній деталі, навіть коли все навколо мовчить. Дозволь мені сьогодні йти з вірою, навіть не розуміючи всього, навіть коли очікувані плоди ще не дозріли. Навчи моє серце довіряти невидимому, але покладатися на Твою присутність, яка ніколи не залишає, не підводить і не зраджує.
Небесний Отче, якщо сьогодні якісь двері виявляться зачиненими, даруй мені мудрість не наполягати на тому, що походить не від Тебе, а якщо трапиться нагода, допоможи мені чітко розпізнати Твою дію. Нехай кожен мій крок цього дня буде підкріплений упевненістю, що я чую Тебе, навіть якщо не розрізняю слів, адже Твій Дух говорить і в тиші, і в спокої, і в тій внутрішній твердості, що походить лише від Тебе. Господи Ісусе, якщо в якийсь момент втома спробує здолати мене, нехай Твоя сила підтримає мене. Якщо клопоти захочуть забрати мій спокій, нехай Твій Дух нагадає, що немає нічого важливішого, ніж жити у спілкуванні з Тобою. Нехай я не втрачу фокус через тиск, не піддамся зневірі і не забуду Твоїх обітниць. Нехай усе в мені сьогодні буде відкритим для того, щоб славити Тебе, а моя реакція на труднощі буде сповнена довіри й посвяти, навіть якщо день здаватиметься надто довгим. У Писанні ми читаємо в книзі пророка Ісаї у двадцять шостому розділі третьому вірші: «Твердого духом ти бережеш у досконалому мирі, бо на тебе він уповає». Нехай цей мир супроводжує мене сьогодні, Господи, у кожній справі, у кожній розмові та в кожному малому випробуванні. Нехай навіть найпростіші завдання сповняться вищим сенсом, бо я знаю, усе можна присвятити Тобі. Нехай ніщо не вислизне з моєї уваги, і я навчуся бачити Твою турботу в кожному дотику, в обіймах, у тиші, в очікуванні та навіть у перешкодах. Отче, якщо сьогодні я зустріну когось, хто потребує втіхи, зроби мене віддзеркаленням Твоєї присутності. Нехай мої слова несуть надію, а моя поведінка свідчить про те, що є Бог, який турбується, приймає і оздоровлює. Даруй мені серце уважне, смиренне й готове служити не заради похвали, а з бажання догодити Тобі. Нехай моя віра не обмежиться словами цієї молитви, а стане живою, видимою і постійною в кожному вчинку сьогоднішнього дня. І навіть якщо все здаватиметься буденним, Господи, допоможи мені не жити на автопілоті. Нехай я відчуваю Твою присутність у рутинних діях, коротких бесідах і звичних маршрутах. Нехай усередині мене народиться щось нове. Не в тому, що я роблю, а в тому, як я бачу, реагую і обираю проживати кожну мить із Тобою. Адже саме Твоя присутність освячує все, навіть якщо світ цього не помічає. Я знаю, Ти тут, і цього мені достатньо.
Господи, я не знаю всього, що принесе цей день, але я знаю, що Ти зі мною, і ця істина підтримує моє серце. Навчи мене довіряти, коли відповіді затримуються, чекати з терпінням і залишатися твердим, навіть коли не видно виходу. Нехай я не втомлюся вірити і не відступлю через час чи труднощі. Я знаю, що Ти дієш у тиші і що все від Тебе приходить вчасно, найкращим чином і з досконалою метою. І ось я ввіряю Тобі цей день із вдячністю та вірою, з надією та благоговінням. Нехай ніщо в мені сьогодні не відхилиться від Твого шляху. Нехай моє життя в кожному своєму прояві прославляє Тебе. Нехай моя душа перебуває у спокої, знаючи, що Ти піклуєшся про мене і з любов'ю скеровуєш кожен мій крок. В ім'я Ісуса. Амінь. Дорогі брати та сестри, якщо ця молитва торкнулася вашого серця, напишіть «Амінь» у коментарях. Поставте вподобайку цій молитві, щоб вона дійшла до більшої кількості людей, які потребують духовного підбадьорення. Підпишіться на наш канал, поділіться цією молитвою з вашими близькими, друзями та всіма, хто потребує сили хвали у своєму житті. Позначте особливу людину в коментарях і поділіться своїми молитовними потребами. Ми віримо, що Бог почує кожну молитву і відповість у свій досконалий час. Нехай Господь поблагословить вас і нехай Він вас стереже. Нехай Господь засяє на вас лицем своїм і нехай буде милостивий до вас.